Щороку, 14 березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України від 17 січня 2017 року номер 1822-7 з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, підвищенню суспільної уваги та турботи про учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Дата 14 березня обрана не випадково. Саме в цей день у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки й жінки самоорганізувались та вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Навесні того ж року при облдержадміністраціях було розпочато набір до батальйонів територіальної оборони, що формувалися з мешканців добровольців областей під керівництвом Міністерства оборони України. Одночасно створювались добровольчі формування Національної гвардії України і патрульної служби поліції особливого призначення під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Окремо добровольці формували незалежні від державних силових структур добровольчі батальйони, які стали щитом на захисті України на початку російської збройної агресії. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії РФ на сході нашої держави у 2014 році важко переоцінити. Тоді добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію. Відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі. Загалом у боях 2014-2015 років російсько-української війни на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Вони були першими, хто став на захист держави в умовах збройної агресії. Переважна більшість із них згодом перетворилась на військові частини силових структур. 24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі.
Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цього повернулись з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. В Україну продовжують прибувати добровольці з різних країн світу, щоб стати на захист територіальної цілісності нашої країни, та колишні військовослужбовці з Польщі, Швеції, Данії, Німеччини, Фінляндії, Великої Британії, США, Латвії, Литви, Японії, Нідерландів, Сирії, Лаоса, Індонезії і багатьох інших країн. Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші сміливі захисники та захисниці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходились відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Готовність українського народу добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму.